Спорт одяг першого сорту, десять кілограмчиків, ціна тисяча дев'ятсот гривень. Дивимось. Худі від Adidas. І це у нас розмір ікс ель. Наступний світшотик, якийсь класний сіренький. Не знаю цей бренд. Ну, коротше, Disney. Але розмір, на жаль, не вказаний. Дивимось далі. Спортивні штанішки в сірому кольорі. Розмір Елічка. Йдемо далі. Світшотик такий. Розмір емочка, чоловічий. Що тут у нас? Батнічок з капюшончиком. Розмір ікс ес. Отакий. Наступний світшотик в сіренькому кольорі, спереду такий принт, і це у нас розмір есочка. О, батник, дивіться, який червоний, на замочку. З капюшончиком. Але розміру, на жаль, нема. А ні, є ікс ес. Капюшончиком закрився розмір. Так, знову спортивні штанішки. Резиночка дуже тягнеться. Тут розмір, на жаль, не вказаний. Знову спортивні штанішки, вже такі. Жіночий розмір емочка. Дивимось. Батник на замочку. Розмір п'ятдесят четвертий. Штанішки, які, подивіться, в якому кольорі. На жаль, без розміру. Батнічок знову на замочку. Розмір емочка. Так, знову спортивні штанішки. І знову, на жаль, без розміру. Дивимось далі. Батник з капюшончиком жіночий. О, тут навіть сіточка в капюшоні. Розмір емочка. Дивіться, який. Я бачу щось біленьке. І це у нас білий світшотик. Дивіться, який класний. Розмір ікс ель.
Такий, але, на жаль, без розміру. Немає, щоб я вам сказала. Наступний чорненький батник. Оп, з таким принтом спереду. Розмір ікс ель. Не знаю, так пише.
Ти була.
Далі у нас штанішки без розміру. О, дивіться, які класні в білому кольорі. Теж без розміру. І покажу вам ще такий батничок на замочку, розмір ікс ель. Тут залишився ще одяг. Кому сподобався цей лотик, пишіть в коментарі, зв'яжіться з нашими менеджерами, і він ваш.